Ну, дерево прорвалось. Дерево прорвалось. Це якби плюс. Але <laughs> вівки побачили його. Чи не побачили? За опоненту там. 4402, там. Приблизно одинакові ММР в нас. Плюс-мінус. Так, я швиденько зараз розпочинаємо з того, що будуємо дерево біля зеленої точки. Найближчий тут базовий артефакт. Нам треба героя прокачати до 5 рівня. Що тут по базі диверсанту? Де можна його побудувати? Ось тут, я думаю, побудувати його тут проїсти. Але нам ще треба чотирьох саперів аж там.
Your building is complete. Your building is complete.
4 сапери — це багато. Дерево, я думаю, заздалегідь треба побудувати. Щоб воно вже було готово і чекало. Так, будемо з лучницями розпочинати. Жрицю до 5-го треба прокачати. Потім дати бій, взяти ультимейт, зібрати 4 саперів і зробити такий прям хід конем.
Your building is complete. Insufficient gold.
Телепортуватись на голову до опонента. Але опонент грає за випадково, та? І якщо він буде рубати ліс з цього боку, то нам треба буде якось зверху заходити. Не знаю, чат, зараз подивимося, хто там в опонента. Поки що у нас жриця біжить. Даємо постріл, щоб підбігли найманці до дерева і били дерево. Це така головна ідея та концепція гри за ельфів, що дерево воно може танчити. Дерево — це ніби додатковий герой. Так.
Create more moonlings.
Все, тільки деревом єдине, що не можна добивати.
Your building is complete. Your building is complete.
Якщо добиваємо, то... Орк. А, орк. Проти орка буде епічно. Єдине, що страшно, що тут якийсь Блейдмастер може вискочити з невидимості. Але з іншого боку, в нас є жриця, і ми можемо сову прокачати. Теж є така опція. Зіграти через сову. О, якщо зараз Блейд вискочить, буде неприємно. Треба стати біля огра, щоб принаймні арт забрати. Бо навіть якщо він добиває, але ми стаємо біля огра, то ми арт забираємо. Беру ауру, щоб у нас якби були ще сильніші стріли.
Your building is complete.
О, Блейд прийшов. Перекупив просвіточку. Нам треба відступати. Відступаємо, чат. Так, лучниці тікають. Одного світлячка на обсерваторію. Ох, як кританув. Дрекс, у нього нікнейм Дрекс, я чомусь читаю як Декстер. Не знаю чому, чат. Так, давайте подивимося, де він ліс рубає. О, знизу рубає ліс. Ну, тоді треба зверху. Тоді треба зверху заходити.
Our sacred grove is being desecrated. We can't build there.
Або тоді зверху, чат, заходити. Так, щоб він не побачив. Сапери з'являться через 150 секунд. Ой-ой. Ой-ой. Лучниці. Ну, до цього треба було бути готовим, чат. Ну, я намагаюся його відволікти. Відволікти його тут. Та, тут, звичайно, неприємно.
Your building is complete.
Але ману він витрачає, в нього вже більше нема віндволків. Так, світлячка тут залишаємо. Дерево, звичайно. Ну, воно мусить отут пройти.
Our warriors have engaged the enemy.
Мені треба якби його відволікти.
Upgrade finished.
Це ілюзія, та? Так, я роблю грейдики.
Голем так став. Голем дав по голові Блейдмастеру. Голем за нас. За нас. Наш слон. Голем наш слон, чат. <laughs> Наш слоняра.
Our warriors have engaged the enemy.
Слухайте, ну ніч скоро закінчиться, а я зможу дерево підвести? Ой, не знаю. Так, а він тут прям там. Ой, чат, як же на тоненького все.
Research finished. Your building is complete.
Мені треба його відволікти 100%. Треба його відволікти, чат.
Our warriors have engaged the enemy.
У нього там якийсь звіринець. Типу, вівки будуть чи що? Ой, чат. Ну, дерево прорвалось. Дерево прорвалось. Це якби плюс. Але <laughs> вівки побачили його. Чи не побачили? Блін, так паливно. Ні, ну здається, не побачив. Чат, він побачив чи не побачив?
Our sacred grove is being desecrated.
Не знаю, чи побачив. Дерево побачив. А, все. Все. А як так? Я задиспелив йому ману, а він все рівно Windwalk встиг піти. Чат, ну як це назвати?
Our warriors have engaged the enemy.
Our sacred grove is being desecrated.
Ні, ну не виконуємо це завдання. Суто через те, що опонент вирішив тих вівок вонючих зіграти. Вибачайте. Для всіх любителів фракції Орди, що так виражаюсь про вашого, можливо, улюбленого юніта.
Our warriors have engaged the enemy.
Але конкретно в цій ситуації.
Your building is Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy. Research finished. Our sacred grove is being desecrated.
Ой-ой. Тут огри валять по лучницям.
Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated.
Так, совій беру. ТПшку.
Our warriors have engaged the enemy.
Ну, чекай, то ще шанси є, в принципі. Шанси є. Чи нема шансів? Не знаю. Дерево. Ну, дерево не стоїть там. Боже, ну тут і бійка. Ох. Дерево вистояло, чат. Дерево якби вистояло, та? Тобто, що нам треба? По суті. По суті, та. Ага. У нас дуже обмежений час. Дуже обмежений час.
Зараза, Блейд там біжить на всіх парах. Ну він в магазин побіг, так?
Our warriors have engaged the enemy.
Ага, він тут. Так, що, я підбігаю сюди. Ага, ну окей. Все, чат, ну я немов би готовий. Поїхали. Думаю, що Блейда тут треба ослабити.
Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy.
<laughs> Чат, ну вдалось. Вдалось. Ну що, Блейдмастер, бийся. Огр його підблочив. Воу! Воу! Йой, чат, як ми це виграли? Як ми це виграли, чат? При тому, що орк побачив наше дерево, ми його врятували, потім, коротше, степешили. <laughs> Як, чат, як? Вибачайте, що трохи накричав мікрофон. Куди його летюча бригада втекла, можемо глянути швиденько реплейку. Можемо швиденько глянути реплейку, куди він відправив вівок. Ну, він так забудувався. А він побудував три таверки, бо він бачив, що я мас лучниць будую, і він боявся, що я з мас лучницями прийду його бити. Так, вівки. Ну, дерево тут просто MVP. Дерево тут MVP. Так, дивіться, чат, куди вівки полетіли. Ну, вівки полетіли, це стандартний play від орка. Вівки полетіли світлячків кошмарити. Тобто орк такий думав, що, ну, він тут блейдмастером спокійно. Ну, в нього блейдмастер дуже крутий був. В плані айтемів. Два вінця, 4,5 рівень, кіхті, черевики. В нього, ну, він себе тут спокійно почуває. Він такий думає, в мене три таверки, тут дві добавлю, якщо на всякий випадок, якщо він тут якісь дерева поставить. Він думав, що в нього все окей. О, прилетіла тут ця його авіація, мені трьох світляків побила.
І тут. І тут що? То він взагалі не зрозумів, що я тепешнувся сюди. Розумієте? Він подумав, що я, походу, сюди тепешнувся. Ну, яка в нього логіка? Я купив двох саперів, і він подумав, ну, я його тут підловив, він тими саперами не зможе зараз мені ці таверки знести, і що я, мабуть, сюди телепортнувся з тими саперами, а про цих нижніх він не знав. А я телепортнувся прямо сюди. О, він навіть, бачите, базу не контролить. Бо він тут вівками хотів подивитися, чи я сюди не телепортнувся. Ну і тут він просто розгубився. Ну, він просто розгубився. Він такий, типу, що робити? Треба ферми ховати, батраків треба ремонтувати. Тобто він взагалі не зрозумів, що треба там фокусити. <laughs> Просто під п'ятьма таверками підірвали. Ну, Блейд, правда, п'ятий апнув. Ну, ось Блейд апнув п'ятий, він ніби повертає своїх вівок. Такий думає, ну, ельф там, ну, зірвав мені базу, добре. Зараз піду йому героя поб'ю, але у мене тут камінь життя, я розвертаюся. З Блейдом тут один на один б'юся в нерівних умовах. А тут був хрестик переродження, чатики. Типу, орк, ну, згадав, що тут хрестик переродження, і він, типу, побіг за тим хрестиком. Чат, ну тут ще цей огр нам допоміг. Ну, жриці ще допомогло те, що в неї були кельталаські черевики. Плюс 13 атаки в неї. Ох. А я думаю, чому він нагору біжить? Я думав, може він дирижабль хоче взяти, але в нього дирижабль ліміту не було. А він побачив, що тут хрестик, і він такий, ага, до магазину не побіжу, піду хрестик візьму. Ох. І якраз вистачило в нього 39 життів. Не добіг до хрестика. Ні, ну це... <laughs> Це epic, чат. Не добіг до хрестика.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.